Хочете залишитися без грошей та без майна у разі розлучення майже на сто відсотків? Як показала наша практика сімейних справ, для цього потрібно лише вести певний спосіб життя. Поговоримо про це. У жінок почесне перше місце серед тих, хто йде ні з чим або кого кидають ні з чим, займають хто? Домогосподарки, а також ті жінки, які працюють на чоловіка, з чоловіком, біля чоловіка, у чоловіка. Така жінка зазвичай матеріально прив'язана на сто відсотків до рішень і наслідків рішень цього чоловіка. Якщо вона працює у нього або з ним, зачасту роблять бізнес, наприклад, разом, але не так, як партнери, а знаєте, коли, наприклад, чоловік тримає там кафе, а дружина там і повар, і офіціант такого плану, і бухгалтер. От в таких випадках жінка, навіть працюючи важко на благо родини, дуже часто не отримує там нічого в разі розлучення. І неважливо, вона пішла із сім'ї, чи такий чоловік завів собі коханку. На дев'яносто дев'ять випадків такий чоловік прокине цю жінку без нічого. Або з барського плеча віддасть їй що-небудь, щоб вона не вмерла з голоду або не жила під мостом. Це я казала стосовно жінок, які працюють разом з чоловіками і у чоловіків. Якщо ж така жінка домогосподарка виховує дітей, вона ще залежніша. І вона не тільки про себе залежна, вона залежна ще й про долю своїх дітей. Тобто це такі категорії жінок, які є ризикові для того, щоб лишитися не з чим. Ну, а тепер візьмемося за чоловіків. Хто з чоловіків найчастіше потрапляє в ситуацію, коли він надсилав гроші, утримував родину, робив ремонти, тяжко-важко працював, з нього все викачали, а потім сказали йому «до побачення», особливо в пенсійному віці. Це, любі мої друзі, чоловіки, які працюють далеко від дому, часто вахтовим методом, заробітчани, далекобійники, моряки, будівельники. Вся ця історія, де чоловік їде місяцями і потім із рейсу вертається на деякий час і знову їде. Такий чоловік не може контролювати ні що відбувається у нього в родині, не витрати, які ведуться на його кошти, ні контролювати самі гроші в готівці фізично, тому що він постійно їх надсилає і більшу частину грошей не тримає у себе, а віддає туди. Дуже багато звернень саме далекобійників до нас з Марією через те, що жінка, наприклад, гроші скоплені роками, присвоїла собі і розлучилась.